Вітаю! В ефірі новини на часі. Про головні події дня розкажу просто зараз. Далі про таке. Веселі, розумні й талановиті. Так згадують про учениць 93-ї гімназії Катерину Лисенко та Тетяну Сироватку в навчальному закладі. 6 грудня їх разом з рідними вбила Росія. Пам'яті загиблих телеканал МТМ присвячує сюжет. Обрати де нести службу в Запоріжжі розпочало роботу рекрутингове відділення 65-ї окремої механізованої бригади. Деталі вже в випуску. Яка нині ситуація в енергосистемі Запорізької області, розкажемо згодом. Починаємо з оперативної інформації по Запорізькому напрямку. Майже 200 ударів завдали російські загарбники по 9 прифронтових населених пунктах області впродовж минулої доби. Війська РФ били з артилерії та спрямували сотню безпілотників. Також рашисти атакували дроном службовий автомобіль МАГАТЕ, який прямував на ротацію до окупованої Запорізької АЕС. Людей врятувало те, що авто було броньоване.
96 артобстрілів завдано по території Кам'янського, Гуляйполя, Щербаків, Новоандріївки, Новоданилівки, Малої Токмачки, Білогір'я та Новодарівки. Надійшло 23 повідомлення про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Мирні жителі не постраждали.
На Гуляйпільському напрямку противник наступальних дій не проводив. Минулої доби на Оріхівському напрямку ворог один раз атакував позиції наших оборонців поблизу Новоандріївки. Водночас оператори дронів 65-ї бригади на Запорізькому напрямку продовжують успішне полювання на ворожу техніку. Майже 30 разів протягом доби агресор атакував Нікопольщину, використовуючи безпілотники та артилерію. Пошкоджені 6 приватних будинків, господарська споруда та авто, понівечені 8 приватних осель, готель, адмінбудівля, автівки. Є руйнування на території ліцею, поранений 44-річний чоловік.
Вночі Нікопольщина двічі була під вогнем важкої артилерії. Агресор поцілив по Нікополю та Мирівській громаді. Люди не ушкоджені. На жаль, маємо трагічну звістку. У лікарні помер ще один чоловік, який постраждав через атаку на Дніпровський район 30 листопада. Йому було 49 років. Загалом той удар забрав 6 життів.
З самого ранку росіяни б'ють по Херсону безпілотниками. Внаслідок дронової атаки в Дніпровському районі міста чоловік дістав поранення, несумісні з життям. Орієнтовно о 9-й окупанти з артилерії обстріляли приватний будинок. Внаслідок прильоту у дах оселі постраждала 50-річна жінка. В неї вибухова травма, струс головного мозку, поранення руки та ноги. Бригада швидкої доставила потерпілу до лікарні. Крім цього, окупанти атакували й багатоповерхівку. В будівлі потрощено фасад, квартири вибито шибки. На Курахівському напрямку сили оборони відбили 49 атак. На цьому відео екіпаж танку Т-62 214-го батальйону «ОПФОР» розносить будівлі з групами Збройних сил РФ в районі Романівки. На Покровському напрямку наші захисники зупинили 40 наступальних дій агресора. На цьому відео спецпризначенці під обстрілами десантуються поблизу позицій ворога. Заходять та закидують гранати у окопи, де ховаються окупанти. Зафіксований і близький контакт. Ворожі міномети відпрацьовують по наших бійцях. Та попри поранення, завдання було успішно виконано. До 11 збільшилась кількість загиблих внаслідок ракетної атаки по Запоріжжю 10 грудня. З-під завалів дістали тіло останньої жертви. Пошуково-рятувальна операція, яка тривала майже 2 доби, завершена, повідомили в Офісі генпрокурора. Загалом 22 людини отримали поранення, серед них 5-річна дівчинка.
Врятували другу. Друга на землі знаходиться.
Їх вбила Росія. 6 грудня окупанти вгатили кабами по Запоріжжю. Удар прийшовся по Шевченківському району. Внаслідок атаки загинуло 10 людей. Серед них були і сім'ї з дітьми. Ще більш ніж два десятки людей дістали поранення. Ворожий удар забрав життя двох учениць гімназії номер 93. Про невинних жертв російського терору далі в сюжеті.
6 грудня російська армія завдала авіаудар керованими бомбами по одному з районів Запоріжжя. Внаслідок ворожого обстрілу поранення отримали 26 людей, 10 цивільних загинули. Серед них і двоє дівчат, які навчались у гімназії номер 93. Учениця 6 В класу Катерина Лисенко загинула разом із мамою Наталією і татом Сергієм. У школі, в якій навчалася дівчинка, згадують, вона була доброю, відповідальною, завжди відстоювала порядок і справедливість. Навчалась на відмінно, мала гарні стосунки з однокласниками і вчителями.
Все, що вона транслювала, це навчання, школа. Вона бігла до школи, вона дуже хвилювалася, навіть бабуся казала, що вона дуже хвилювалася, що вони не ходять зараз до школи або ходять дуже рідко. І дуже чекала тих хвилин, тих уроків, які у нас тут були у школі, коли вона зустрінеться з друзями, з вчителями.
Того ж вечора російська зброя вбила і ученицю 9 Б класу Тетяну Сироватко та її маму Ірину. У 93-й гімназії дівчина провчилась 2 роки, переїхавши з Вільнянського району. Її однокласниця Дар'я Шмигля згадує, Тетяна завжди була відкритою та чуйною.
Вона була дуже, дуже світла, дуже добра. Вона допомагала всім, з чим тільки просили. Завжди посміхалася, завжди була як радісна. Вона ніколи не сумувала, навіть коли вона плакала, вона сміялася з себе, бо вона цікаво виглядає.
Вшановуючи світлу пам'ять дівчат, колектив школи та учні на місці трагедії зробили імпровізований меморіал, а у школі у кожному класі горять свічки.
Вони були розумними, творчими, енергійними і дуже відповідальними людьми. Наші серця досі палають від цієї новини. Свічки пам'яті в кожному класі плачуть за цими дівчатами. І в наших серцях назавжди залишиться світла пам'ять про них не тільки в наших серцях, а й в історії школи.
За даними офіційного порталу «Діти війни», лише з початку широкомасштабного вторгнення Росія вбила 595 українських дітей, понад 1700 поранила. Єлизавета Швайко, Єлизавета Колеснікова, телеканал МТМ.
Вони захищають запорізький напрямок на землі і в повітрі. Нове відділення рекрутингу від 65-ї механізованої бригади відкрили в Запоріжжі. Посприяли в створенні центру благодійники фонду «Єдність за майбутнє». У рекрутинговому просторі охочі добровільно приєднатися до лав Збройних сил можуть ознайомитися із наявними посадами. Бригада задіяна винятково на запорізькому напрямку. Куди звертатися добровольцям та які посади найбільш затребувані на цей час, розкажуть наші журналісти.
Молодший сержант Богдан Болема, родом із Хмельниччини, за професією музикант, став на захист України на початку 23-го року. За майже півтора року служби у 65-й механізованій бригаді отримав посаду командира піхотної роти. З нагоди відкриття рекрутингового центру 65-ї бригади у Запоріжжі Богдана нагородили нагрудною відзнакою «Козацький хрест». Сам сержант ділиться, що у 2014 році придбав берці та рюкзак.
Суть військовослужбовця, а саме українського військовослужбовця, то перш за все це має бути прагнення до миру, прагнення обороняти свою домівку, щоб рідні, близькі не спали між двох перестінок. Радянська влада дуже багато зробила заради того, щоб всі ми забули, хто ми такі насправді, і щоб нівелювати взагалі максимально той дух, який в нас насправді є. І він нікуди не дівся, це просто треба відродити і зрозуміти це. Це фішка взагалі всіх українців, тому що це одна з найстаріших націй світу. Тут безсумнівно, що генетика, вона, це фізика, все, тут все абсолютно логічно пояснюється.
Перевага новоствореного центру 65-ї бригади, як і усіх рекрутингових центрів, полягає у добровільному рішенні людини, зокрема, обирати посади на час військової служби. Нині найбільш затребувані механіки, водії, медики та бухгалтери, кажуть у бригаді.
Тому я всіх запрошую до нашого рекрутингового центру. Пропоную всім мужчинам, запоріжчанам, нащадкам козаків прийняти вольове рішення і прийти і зайнятися тим ділом, яким повинні ми зараз всі займатися. Всі. Незважаючи від професії, незважаючи від здоров'я, стану, віку. Всі зараз повинні працювати на одне – над перемогою над ворогом.
Процедура прийняття людини на військову службу за мобілізацією чи за контрактом через відділ рекрутингу спрощена. Усі охочі вступити до лав ЗСУ у центрах отримують перелік вакантних посад, а потім направляються до ТЦК, де в триденний термін проходять військову лікарську комісію. Далі усіх придатних добровольців доправляють до військових частин. Серед затребуваних посад наразі й оператори безпілотників, зазначає начальник відділення рекрутингу Юрій Решетняк.
Він може зайняти ту посаду, яка підходить по цивільному фаху. Чи як багато зараз стало популярним, це те, що ми потребуємо, це оператори безпілотних систем і ремонтники безпілотних систем. Тобто це люди цього прагнуть, хочуть, у нас цьому навчають, чи ми навчаємо наші хлопці, чи посилаємо в навчальні центри. Тобто людина може розвиватися.
Загалом навчання бійців в залежності від посади триває від 30 до 45 днів. Вадим Сорвін, Станіслав Єфремов, телеканал МТМ.
Загальна ситуація в об'єднаній енергосистемі залишається стабільною, але ускладненою. Про це повідомила речниця Запоріжжя Обленерго. На початку грудня запроваджено в дію оновлену інструкцію Міненерго щодо ухвалення та застосування графіків погодинних відключень. Згідно з нею, одноразове відключення має тривати не більше ніж 6 годин, а перерва між ними не менше 2 годин.
Наразі в нас діють більшу частину доби дві черги одночасно, в окремі години, які не підпадають під пікові навантаження, одна черга одночасно. Трьох черг одночасно не застосовуються вже другий тиждень поспіль. Якщо навіть за умов похолодання, якщо люди не зловживатимуть побутовими обігрівальними електроприладами, якогось значного зростання не прогнозується.
У Запоріжжі з'ясовують обставини ДТП зі смертельними наслідками, що сталося в Комунарському районі, а на скелях Дніпра врятували чоловіка. Про ці та інші події дивіться в нашому дайджесті. 66-річний водій Рено, рухаючись по вулиці Космічній, скоїв наїзд на жінку, яка перетинала проїжджу частину по нерегульованому пішохідному переходу. Від отриманих в результаті аварії травм 72-річна потерпіла померла на місці події, відкрито кримінальне провадження. На березі річки Дніпро 53-річний чоловік шукав місце для риболовлі, оступився та зірвався зі скелі. Самотужки пересуватися не міг. Про це повідомили небайдужі громадяни. Через скелястий рельєф спецтехніки, карети швидкої дістатися до місця пригоди не змогли. Тож рятувальники взяли моторний човен і переправили постраждалого на інший берег. За допомогою нош надзвичайники транспортували травмованого до карети швидкої допомоги та передали лікарям. На відео в соцмережі запорізькі кермувальники хизувалися навичками дрифтування. При цьому нехтували правилами безпеки на дорозі і наражали на небезпеку себе й оточуючих. Це відео побачили в поліції, патрульні зафіксували порушення ПДР водієм БМВ і винесли на нього відповідальну постанову. В Запоріжжі презентували результати півторарічного проєкту з реагування на виклики гендерно зумовленого насильства та допомоги постраждалим. Його впроваджували в 6 громадах. Це спільний проєкт громадської організації «Безпечний простір» та міжнародної гуманітарної організації КЕА за фінансової підтримки МЗС Німеччини. Тривав він 18 місяців і був спрямований на посилення спроможності громад нашої області, правоохоронних органів та громадських організацій щодо протидії насильству. Загалом проєктом було охоплено майже 8 тисяч людей, зокрема понад 400 жінок, які постраждали від насильства, отримали психологічний супровід та підтримку. Надавалася й гуманітарна допомога, набори гідності, а ще відкрита сучасна зелена кімната для опитування дітей, які постраждали від сексуального насильства.
Це спеціальна кімната, де в просторі, дружному для дитини, проходить опитування дітей в спосіб, орієнтований на постраждалу особу, щоб уникнути повторної травматизації дитини. Там працює психолог, і за цим всім спостерігають працівники поліції для того, щоб зібрати всі ці докази і надати суду для винесення покарання кривднику.
В цьому проєкті ще один напрямок, який ми пропрацьовували, це був розвиток жіночого лідерства в громадах, в яких ми імплементували наш проєкт. І ми дуже хочемо, щоб виникала така співпраця мешканок громади і влади. І завдяки нашому проєкту ми створили в 6 громадах ініціативні жіночі групи, яких навчили проводити аудити безпеки території, комунікувати з владою. У нас в планах саме робота над розробкою планів місцевих в громадах Запорізької області. І саме оці ініціативні групи будуть потім об'єднуватися в робочі групи. У нас вже розроблена карта дорожня по впровадженню і розробці цих планів.
Цьогоріч правоохоронці отримали близько 5 тисяч повідомлень про випадки домашнього насильства. Майже 3,5 тисячі з них підтвердилися, винесено близько 1,5 тисячі тимчасових заборонних приписів щодо кривдників. Понад 1000 аб'юзерів притягнуто до адміністративної відповідальності. А щодо понад півсотні зловмисників порушені кримінальні провадження за систематичне вчинення домашнього насильства. Причому в сільській місцевості жінки в 5 разів частіше потерпають від домашнього насильства, зазначають експерти. Аби разом та більш успішно протидіяти домашньому або гендерно зумовленому насильству, громадська організація «Безпечний простір» співпрацює з правоохоронцями.
Завдяки нашій співпраці з громадським сектором ми можемо вирішувати певні кейсові проблеми індивідуально. Тобто є ситуація у будь-якому районі Запорізького райуправління або в територіальній громаді Запорізького району. І ми можемо точечно надавати послуги. Це буде психологічна допомога.
Те, що ми караємо лише кривдника, це не дає того профілактичного заходу. Він повертається і все повертається на свої місця. Тому зараз ми переважно, коли ми бачимо, де потерпіла особа хоче вийти з цього кола, ми завжди звертаємося до громадських організацій, де є свої психологи. Діти, вони під час конфлікту автоматично являються потерпілими особами. Тому тут проводиться робота, і добре, що у пані Тимофія є не лише дорослі психологи, а ще чудова і зелена кімната в нього є.
де ми можемо з цією дитиною поговорити, де їй можуть надати практичну допомогу.
Напередодні новорічних свят перед батьками та рідними постає питання, що подарувати дитині. Аби вразити малечу дійсно цікавим сюрпризом, треба виважений підхід не тільки в фінансовому сенсі. Насамперед, дарунки повинні бути безпечними для здоров'я, наголошують в обласному центрі контролю та профілактики хвороб. Фахівці додають, купувати іграшки на стихійних ринках не найкращий варіант. До того ж, іграшки для найменших краще придбати у спеціалізованих магазинах з натуральних матеріалів, які можна мити.
Також ці іграшки обов'язково не повинні містити якихось гострих кутів, якихось мілких деталей. Це як попередження того, щоб деталі потрапляли у дихальні шляхи і становили загрозу життю. Для дітей від 3 до 6 краще обирати іграшки, ну, знову ж таки, із натуральних матеріалів. Якщо це якісь розвиваючі іграшки, це можуть бути дерев'яні кубики, пластикові кубики, які також добре піддаються миттю, та їх легко, ну, можна на дотик подивитися. Якщо це фарбовані іграшки, перш за все звертайте увагу, щоб при контакті з цією іграшкою фарба з неї не переходила на руки.
Яку б іграшку не обрали батьки для своєї дитини, вона має відповідати стандартам якості, пояснюють фахівці Центру контролю хвороб. Якщо це музичні інструменти, то їхня гучність не має перевищувати допустимі норми звуку. Якщо це м'які іграшки, то слід пам'ятати, що вони є однозначно пилозбірниками, а також забруднюються швидше за інші.
Тобто, якщо іграшка є хутрова чи з якихось текстильних матеріалів, дивимося інструкцію і по мірі забруднення або з якоюсь періодичністю, яку ви для себе встановите, просто можна прати її разом з усіма домашніми речима, і таким чином вона буде і чиста, і можна буде безпечно нею дитині користуватися. Якщо нова іграшка, якщо ви відкрили, дитина з нею контактує, і ви помічаєте, що вона може підкашлювати, чи є почервоніння шкіри в тих ділянках, де вона з нею контактувала, то першим чином треба цю іграшку прибрати. Всі нові іграшки бажано також або попрати, або протерти.
У Запоріжжі стартував дев'ятиденний турнір шахів «Думка взимку». До участі, окрім вихованців шахового клубу «Думка», запрошені всі бажаючі містяни. Докладніше в сюжеті Ірини Чернової.
Шаховий турнір, що стартував 11 грудня, триватиме 9 днів. Вперше у змаганнях беруть участь 30 гравців різного віку. Це рекордна кількість для шахового клубу «Думка». Серед гравців і аматори, і майстри спорту.
Я просто люблю шахматы.
Я просто полюбляю грати в шахи і зустріч зі знайомими, друзями, шахістами. Тим більше, що тут є гросмейстери в клубі. Не в кожному місті є такі. Шахи взагалі, я вважаю, допомогли мені у житті. Я працював до 72 років, і я був на високій посаді. В мене було багато завдань, які я вирішував. Шахи в житті – це величезний плюс. Це і гра, і інтерес, розвиває мислення. Принаймні, я намагаюся в цьому переконати своїх онуків.
Я впевнений, що я здобуду призове місце і сподіваюся на перемогу остаточно. Я думаю, що всі, хто бажають того, хто цілеспрямований, можуть грати в шахи і досягати високих результатів. Ну, звичайно, вона допомагає приймати рішення. Наприклад, коли в тебе мало часу, тобі треба дуже точно робити ходи. Ну, також воно розвиває концентрацію, ти можеш дуже довго про щось думати, і ти дуже занурений.
Серед учасників нинішнього турніру один майстер спорту та 9 кандидатів у майстри спорту. Наймолодшому гравцю 8 років, найстаршому 87.
В один день грають один проти одного суперника тільки. Тобто ж усі суперники зіграють з дев'ятьма учасниками цього турніру. Швейцарська система, це як у футболі зараз у шахах, швейцарська система, і хто набере більше кількість очок, той переможе в цьому турнірі.
Чемпіон міста з шахів серед чоловіків 23 та 24 років Олексій Лиговський теж бере участь у турнірі «Думка взимку» з мрією про перемогу. В Олексія, як і в будь-якого спортсмена, є свої секрети, як обійти суперників.
Та, звичайно, кукла вуду. А якщо без жартів, то, ну, перед партією каву випити, щоб збадьоритись, прийти на партію, ну, в доброму настрої, з добрими думками. Тобто таке, во время, ну, під час гри можу пити воду, теж допомагає. Або ж, ну, в останній час їм грецькі горіхи, кажуть, що теж допомагає бути свіжішим за шахівницею. У кожного, коли починає змагатись, у нього десь така мрія десь є, треба ж зайняти перше місце. У кожного шахіста є мрії бути вище, вище, вище. Ну, тобто я зараз майстер спорту, звичайно, хочеться бути гросмейстером.
Шахи – це багатогранна гра, яка потребує і інтелектуальних вмінь, і фізичного розвитку, і витривалості, і гарної підготовки, впевнений представник Запорізької обласної федерації шахів, народний депутат України Сергій Штепа. Захоплюється шахами з дитинства, неодноразово посідав призові місця у турнірах, тож і нині всебічно намагається підтримати розвиток цього виду спорту в рідному місті.
Шахи, вони сприяють логічному мисленню. Вони сприяють тому, щоб людина думала трохи наперед, обмірковувала, які будуть наслідки тих чи інших дій чи вчинків. І робила все обдумано, не спонтанно. А це по життю дуже-дуже сильно допомагає. Я з дитинства любив шахи, займався шахами і в цьому шаховому клубі грав, я думаю, не на одному десятку змагань ще у своєму дитинстві, у підлітковому віці. І зараз час від часу, коли є така можливість, приходжу на змагання, тому що мені дуже подобаються шахи. Це завжди цікаво. Це насправді не тільки інтелектуальна гра, це певною мірою і гра, яка викликає потребу у гарній фізичній формі. Бо люди вважають, що шахи – це лише просто думати за дошкою. Ні, насправді не так. Коли ти сидиш і граєш 3-4 години підряд, ти дуже сильно втомлюєшся. Але людина, яка є підготовленою, яка до цього займалася певний час і фізичною активністю, вона може проявити себе і більший час витривало грати в шахи, не зіваючи, так би мовити, погані ходи, бачачи все, що відбувається на дошці, і граючи достатньо швидко для того, щоб, можливо, якщо не обіграти опонента по позиції, то виграти його по часу. Бо, як ви знаєте, в шахах можна перемогти не тільки поставивши мат чужому королю, але й коли у суперника закінчився час на роздуми.
Для рекордної кількості учасників зимового турніру з шахів і нагород підготовлено чимало. Призовий фонд вельми солідний – від грамот до грошових винагород.
Переможці отримують, як завжди, дипломи та грамоти. Можливо, ще і кубки будуть. А також федерація, обласна федерація Запорізька шахів надала грошові призи. І десь 12 призів буде у цьому турніру.
Як представник федерації я забезпечу частину призового фонду цього турніру. Хочу, до речі, подякувати керівництву федерації за те, що воно сприяє проведенню в Запоріжжі змагань. І цим привертається увага молодих шахистів здебільшого. Як ви побачите, тут серед гравців переважно або пенсіонери, або дуже молоді гравці. І це добре, що молоді гравці не виїжджають з нашого міста, а продовжують грати саме тут. Бо якщо ми втратимо нашу молодь, якщо ніхто не буде приходити на шахи, якщо ніхто не буде займатися спортом, то взагалі заради кого ми тут будемо жити? Хто тут буде жити через 10-20 років? Наше завдання, щоб наша молодь залишалась тут і розвивала наш регіон у майбутньому.
Ірина Чернова, Микита Денега, телеканал МТМ.
Більше інформації знаходьте в нашому Telegram-каналі, пропонуйте і власні новини через телеграм-чат-бот. Також хочемо повідомити, що найближчим часом телеканал МТМ перейде на нову частоту, і наші глядачі зможуть отримувати більш сталий та якісний сигнал. Жодних додаткових налаштувань робити не потрібно, наш телеканал просто змінить місце розташування в списку каналів Т2. На цьому у мене все. До зустрічі на МТМ.